Поїхали.
Вже скоро 16 машин 11 рівня увірвуться на поля боїв.
Всім вітанечка.
Готові дізнатися про них більше?
Готові. Давай. Дивуй нас.
У серії з трьох відео ми познайомимо вас із легким розвідником ПТ САУ, середніми
Дай, секундочку, забувся на TikTok добавити. Блін. На ютубчик треба заходити. Ось так от все є.
танками і, звісно, потужними важкими танками. З них і почнемо.
Давайте. Розповідайте, показуйте.
Надважкий Ташенратте. Прямий спадкоємець Мауса. Він також великий, повільний і живучий.
Вже будемо зараз закінчувати.
Екстремально живучий. У щурятка є потужна кругова
Щурятка. От мені не подобається оце. Не знаю, чи є мишка? Є мишка, да. Мені не подобається оцей от скос саме. Не подобається.
броня та найбільший запас міцності у грі. Ніхто
Так, ну що, йдемо. Мінус 8 по кутам. 185 корпус. Ну, тут під кутами буде норм. Ну, от 250. Тобто ось тут буде десь 280 мм ось цьому трикутному штуці. 20 їде вперед. Ну, це прям дуже повільно. 3500 хп. Це під всім десь під 4К буде. 268 ББ, 200, 330 кумулятив, 520 альфи. Швидкість польоту дуже жахлива, кстати.
не зможе тримати напрямок так надійно, як Ташенратте.
Блін, є 9, 035.
Живучість – не єдиний сильний бік нового танка. На додачу до основної гармати він може стріляти одразу з двох додаткових. Після натискання окремої клавіші додаткові гармати стріляють залпом
Да, кумулятив. Ага, тобто ти нажав X, дав 2 тички і 40 секунд кадешиться. Ну він по цьому, по хелтбару, він зняв десь хп 400 бачатові.
фугасних снарядів. Це може стати в пригоді для збиття гусениць, добивання та просто щоб здивувати.
200. Да, десь по 250 альфи буде фугасами. Просто щоб здивувати. <laughs> Гарно сказано.
Усе це робить
Да, 500 альфи фугасами виходить з тих кулеметиків. Ну це, в принципі, непогано. 500 хп, це там по бабасі якісь дати 500 і 500 фугасиками. Ну, прикольно косарик списати чисто.
Ташенратте найкращим надважким танком. Щурятко тримає удар і добряче стріляє у відповідь. Він зносить башту вже з першого бою. А з часом робить це ще ефективніше.
Прогресія ексклюзивна для кожного танка 11 рівня. Покращує і ТТХ, і особливу механіку. Після повної прокачки вам відкриються елементи зовнішнього вигляду, доступні лише для техніки 11 рівня.
Оце прикольно. Лічильник знищених танків.
Далі мчить у бій КР-1.
Да, 4 ХП.
Це важкий танк прориву з прямолінійним характером. Ще міцніший
Опа. 330 пробиття. Я думав, тут буде так само пробиття, як Віса 7 обділять. 540 альфи, кстати. 13 секунд КДЦ десь розкачати десь до 10. 10, 1 секунд перезарядки буде. 540 альфи, ну це солідно, 2800 хп, 60 плюс їде. Ух ти. Гармата 2,7 зведення 0,04. Ну, по точності не дуже буде, але це ж совдеп. Треба брати, що це совок. То, ну, це буде прикольно. 390 башта! Хо-хо! Оце мені подобається. Тобто тут в щоках 390 буде, це прям по кайфу. <clears throat> 180 корпус. Ну, корпус не буде танчити. Корпус, типічний дідовський корпус не буде танчити.
і швидший за своїх попередників.
Ні, перед Маусом нічого не було.
КР-1 створений для атаки, і особливість у нього відповідна. Цей танк завдає підвищеної шкоди тараном. Без нових клавіш. Це працює
50% ХП? Мінус 7 кутин, да.
завжди. Більшість часу КР-1 воює звичним чином. І робить це добре. А коли
Це ви прикиньте, взвод, там 2 ЦС-ки, там або там 2-6-0 у цей танчик. А, блін, не можна цей же ж один стіл левела брати з десятками. Ну, тобто на таран хтось його пхає там і тараном. Це ж фулові танки можна буде збривати спокійно. Важкі причому танки.
з'являється нагода, завдає шкоди ще й тараном. І ще
Да, про крапку.
більше шкоди Богу шкоди. Звучить просто, як і грається. Потрібно лише підібрати момент і набрати розгін. Використовуйте механіку з розумом і отримуйте вибухові емоції.
Бень.
В усьому іншому КР-1 – це надійний і бадьорий танк прориву.
Ні, ну це прикольно буде. На двох одинадцятках можна. Не можна взвод десь десятки з одинадцятками.
Особливість лише підкреслює його роль у бою – бути на вістрі атаки.
Мені подобається. Мені подобається.
Т-803 теж любить бути на передовій.
Танчик, який мене цікавить.
Броня, гідна швидкість, кути
215. 38 вперед, 420 альфи. 345 пробиття, 2400 хп. Ну, хпшок небагато, 2400 хп, це хай зі всією прокачкою десь під 3000 буде. Мінус 10 кути, це прикольно. Ну, типу, він буде слабо бронірований, виходить. Ну, 215 це, ну, хай тут десь під 300 мм буде. Ну, якщо грати від рельєфу, то там буде кайфовий кут. Ну, блін. По броні він не дуже, 1,9 ЗВ, 0,34, ну десь 0,32, 0,3 точність можна буде розігнати. Тобто по гарматі він буде гарний. По гарматі він буде шикарний. По кутам, ну по броні щось не дуже він. 38, 43 буде з турбою їхати. Ну, таке.
нахилу. Йому можна довірити будь-яке завдання. Але якщо грати агресивно, то він стає ще небезпечнішим прямо в бою.
Ну і плюс не забуваємо, що в нього буде обілка, 9 секунд перезарядки. Це з розкачкою буде десь 7,5. 7 десь розігнати можна буде. І ще плюс у нього обілка буде, яка з кожною тичкою збільшує ДПМ. Тобто на ньому можна буде ДПМ нормально розганяти.
Т-803 оснащений напівавтоматичною боєукладкою, що дозволяє накопичувати тимчасовий
От 7, 7,7. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 5 до 5 можна буде розганяти.
бонус до скорострільності
І в тебе є час, певний, щоб дати тичку, щоб продовжити буст. Ну це прикольно виглядає.
з кожним попаданням у противника. Влучайте пострілами в танки, щоб зробити перезарядку швидшою.
5 секунд з копійками було.
Бонус пострілами в танки, щоб зробити
Да? А ну, ну. Назад.
з кожним попаданням у противника.
Оп.
Влучайте
Ні, 7 до 7 спустилося.
пострілами в танки, щоб зробити перезарядку швидшою. Бонус поступово зменшується, тож для максимальної шкоди за хвилину потрібно стріляти, стріляти і стріляти. Щоб довести характеристики до межі, треба постійно битися і виживати в епіцентрі бурі. І Т-803 на це здатен.
Ну, побачимо.
Але навіть найуніверсальнішим важким танкам потрібна вогнева підтримка.
О, бешечка.
Потрібен AMX-67 «Імбатабль», який обрушить на ворога сталевий шторм.
Імбатабель.
Цей танк
Дивимось. Ну, броні, як завжди, немає. 420 альфи. Ну, блін, альфа подобається. 328 пробиття, 2400 хп, 65 буде їхати. 70, наприклад, турбінка. Ну, він нормально буде ганяти, слухайте, 2,3 ЗВ, 0. Ой, точність не дуже в нього буде. Ну, в принципі, бачатна точність. 30 секунд КД барабану, 2,5 між тичками, да? 4 снаряди в барабані.
30 секунд. Ну, в принципі, довгувато, як на мене. Де відос на офіційному каналі.
Танк скинув зайву броню заради того, щоб вогнева міць завжди була в потрібний час у потрібному місці.
А що по кутам я не глянув? Кути не показали, да?
Заради того, щоб вогнева міць завжди була в потрібний час у потрібному місці. Він блискавично зближується з противником, а потім показує механіку. Унікальна механіка «Імбатабль» дозволяє йому перезаряджатися не лише з порожнім барабаном, а ще й тоді, коли в ньому залишається один снаряд.
Оце прикольно.
Така
Тобто ти можеш дати спокійно три тички і все рівно заряджатися далі.
перезарядка вважається частковою і займає менше часу.
Оце прикольно.
Снаряд, що залишився, буде готовий до пострілу просто під час перезарядки. Механіка дозволяє танку залишатися небезпечним і зберігати потенційну шкоду за хвилину. Якщо вистрілити цей резервний снаряд, перезарядка барабана не скинеться, а лише збільшиться на кілька секунд. З цим снарядом ви можете бути готові до будь-яких несподіванок або влаштувати сюрприз. Так імбатабль може підлаштовуватися під ситуацію. Видати три снаряди і зарядити їх швидше, чи віддати всі чотири. Вибір за вами. Іноді досвідчені танкісти навіть зможуть використати механіку так, щоб видати 5 снарядів поспіль, хоча в барабані лише 4. Заінтриговані? Прокачуйте імбатабль.
Ну, щось цікаво виглядає, але ж не зовсім зрозуміло до кінця. Тобто, в тебе є 4 снаряди, ти видаєш 3, ти продовжуєш заряджатися. А де як, типу, 5 тільки що сказав. Ну, щось таке. Коротше, треба тестити, пробувати.
Хай живе король британських важких танків.
П'ятий, типу, вже в стволі? Можливо.
ФВ-4025 Контрайвер. Ще більш вражаючий, ніж Кеноупенер. Міцний, особливо в позиційній грі.
Привіт, Міша, а що з модами не так? 370 башта. Мені цікаво, цей кулеметник не буде прострілюватися, пробиватися спокійно. Так, 0,32 точності, ну, в принципі, норм. Одиничка точність при цьому, при дуплеті, ну, в принципі, нічого нового. 3 секунди при дуплеті зведення, 9 секунд перезарядка при дуплеті. Кстати, при дуплеті, скоріше, більше ДПМ буде виходити.
Дивно. Мінус 10 котів, броня чудово, мобільність 34. Ну, 34, ну таке. 2500 хп, 450 альфи. Ух ти, 9 секунд. І в тебе 450 альфи. Кайф. Немає нового леопарда ТТХ.
Точний, пунктуальний і з відмінними кутами. І, як ви вже помітили, Контрайвер такий же двоствольний.
Тому що кінь хорса буде.
Механіка гілки Can-Opener показує хорошу
Ну да, 16 секунд перезарядки буде.
ефективність і дає всі необхідні можливості, тож Контрайвер перейняв її без змін. Це не просто два режими стрільби, а радше два стилі гри. Коли один ствол закритий, машина рухлива і точна. Коли ствол відкривається, Контрайвер робить все.
Б.
Влучні поодинокі постріли і гучні залпи – усе, за що ми любимо Can-Opener, стало ще кращим у Контрайвер.
Кайф. Бем, бем.
БЗ-79 може здивувати по-справжньому.
Ну, уф, на турбінках чисто.
Це важкий танк прориву з балансом броні та рухливості, який може все і не потрохи.
Поїхали. 0,41 точність, 2,8 зведення. 17 перезарядка, 700 альфа. Ну 700 альфи, 17 КД, це десь під 15 можна буде розігнати. Мінус 8 коти, в принципі, коти норм, 32 без турбіни їздить. 2900 у хп, що, кстати, багато насипало, 330 пробиття, 265, ну, прикольно виглядає. 32, перед 16 назад, кстати, задній хід хороший. Ну, 0,41, це прям, ну, 0,41 це прям дуже це велика, тобто там десь 0,38. Ну, буде косий він до усрачки. Дуже сильно косий буде. 340 лоб. В принципі, непоганий лоб. Ну, косий буде до сраки.
Він надійно танкує і баштою, і корпусом, а ще стирає грань між танком і ракетою. БЗ-79 змінив твердопаливні прискорювачі на більш практичне рідке паливо. Замість певної кількості зарядів тут одна шкала перегріву.
Угу.
Натискайте клавішу X, щоб прискоритися рівно на стільки секунд, скільки вам потрібно. Це зручно. Можете
Ну, це прикольно. Типу, ти включив турбіну, полетів, вимкнув турбіну, вона охолола, ти знову турбіну протиснув. Так це ж імба.
витрачати всю шкалу на роз'їзді, адже з часом прискорювач остигає. Це відбувається прямо в бою.
Тобто довів до перегріву, вона довше кадешиться.
Коли ви знову захочете прискоритися, то зможете запалити. У поєднанні з характеристиками нові прискорювачі роблять БЗ-79 вершиною реактивних важів.
Ні, це прикольно.
І нарешті Black Rock.
Тобто, коротше, я так розумію, що безкінечно можна використовувати, єдине, щоб цей, що воно довше буде кадешитися, якщо перегрівати. Санчо, дякую за подарунки, Алекс, дякую. Завтра середні танки будуть завтра.
Головна нагорода у третій кампанії особистих бойових завдань.
Оце імба.
Машина,
Поїхали. 330 башта. У башта not bad має. Має башенку, правда. Ну це, я думаю, не сильно буде критично для нього. Ну, 330 це гарно. Мінус 8 кутів, 10,5 перезарядка. Ну там в районі 8 секунд буде КДшка. 2 СВ, 0,300 по точності він буде приємний. 45 вперед, 2450 хп, пробиття, що на ББшці, що на голдовому снаряді теж гарне. Ну, в цілому гарно виглядає. Може, на робота волі, можливо.
яка захоплюватиме і вражатиме.
Да, був вже Маус.
Характеристики танка відповідають його статусу. У нього є все, що може знадобитися в бою, і навіть більше.
Так, вже всі танки були.
Black Rock стріляє по одному снаряду, як інші машини. Але щоразу після двох пробиттів заряджається касета з двох снарядів, які вистрілюються один за одним.
Бень, бень. Це прикольно.
Час перезаряджання касети і одного снаряда однаковий. Два зі швидкістю одного. Ця унікальна механіка робить Black Rock єдиним у своєму роді. Він чекатиме найкращих командирів у секторі 3.
Да.
До виходу оновлення лишилися лічені дні. Незабаром ви зможете очолити атаки на важких танках нового рівня.
Ні, кайф, кайф виглядає прям дуже солідно, прям, ну, прям гарно виглядають. Мені сподобався і п'ятий конопінер, і 7 сподобався. Ну і, в принципі, все. Так, Гоша та сайт, зараз зайдемо, подивимося, що, можливо, щось там щось цікаве є на сайті. BlackRock виглядає дуже солідно, це факт. КР1, да, прикольно виглядає. Щось на сайті глянемо, можливо, тут є бронювання яке. Глянути, наприклад, їхнє. Ага, тут можна глянути всі поліпшення, да? Вогнева потужність, живучість, рухливість, ні. Тобто броню глянути не можна. Тобто можна глянути під поліпшеннями, які буде Маус. Давайте це глянемо. Вузли поліпшення унікальну механіку вашої машини. Це що, чи не можна подивитися?
Унікальність вашої машини поліпше, якщо все прокачати. СТ завтра будуть. Так, з поліпшеннями це буде у нас 3500 хп виходить, да? Да, 3500 хп, ну це під 4000 буде з загартуванням хпшок. Ну, максимальна швидкість 20, це прям жесть, він буде повільніше, ніж Маус даже. 0,35 розкид, 1,9 зведений, ну буде кусувати доволі. 13,8 КД, ну хай до 12 розженеться він по перезарядці. Пробиття 330, 268, 520 альфи. Чи не можна глянути бронювання саме? Ну ладно. КР-1 з поліпшеннями буде мати 2700 хп, 60 швидкість, 270, 330 пробиття, 540 альфи. Оце потужно. 0,4 точність, 2,7. Ну, це буде совдеп типічний, який буде через півкарти, як писав Артурчик. Через півкарти буде з вертухи попадати білці в око. Коти мінус 7, кстати, для совка мінус 7 це кайф. Можна було б, звісно, і мінус 8, але буде кайф. Радіус орди 400, бронювання 390 бронювання, офігеть. Це багато. СТшки завтра будуть. Завтра СТшки будуть. Т-803. 38 вперед, 43 з турбіною буде їхати, 2400 хп. Це десь 2800. Ну, кстати, не дуже багато хпшок буде мати. Ну, пробиття в нього хороше буде. 267, 345, це кайф. 9 секунд по прокачаним буде мати. Це десь 7 з копійками можна буде розігнати. 1,9 ЗВ, 0,34. Ну, по точності він буде приємний. Ну, бронювання, блін, 315, таке собі виглядає. Да, під углами буде кайф. 38, ну це ми дивилися. Ну, коротше, тут більш немає нічого цікавого. Тут все те саме, що й в відосі, да? Угу. Да, блін, я думаю, тут можна цей бронювання подивитися, ну нельзя. Ну, якісь такі ТТХ виходять. Ну, Маус мені не подобається цей трикутничок. А так в цілому мають бути кайфові. Які танки для мене фаворитами стали? Це КР-1 фаворит для мене з тяжі, 803, Бешечка, Конопінер і Базік. В принципі, всі, окрім Мауса. Ну, Black Rock це Black Rock, як ясне діло, теж танк за ОБЗ. Базік, консерва оця AMX-67, 803 і КР-1. Єдине, що мені не сподобалося, це Маус. Зі всіх 11 тяжів мені Маус не подобається. А всі інші танчики прям not bad виглядають. Тому будемо першими відкривати ці танки, а тоді вже, можливо, Мяуса. Тому якось так. Все, дякую вам за перегляд. Я буду закінчувати на цьому.